Де в запалі танцюють гуртом козачка, і де дух залишився козачий. Україно, гостинність твоя через край, хліб і сіль, щире серце в розмові. Україно, з любов'ю столи накривай, ти у світі одна із самої любові. Золотяться, як сонце у полі хліба, солов'ї, мов солісти в пташиному хорі, біля ставу задумі схилилась верба. Це моя Україна зі світом говорить. Люблю Україну.
І я люблю. Дякуємо вам. PODOL один T V в Ютубе это видео будет.
В Ютубе?
PODOL один T V, да.
Якраз біда й вигадала, що є в лісі папі. А, бачу, бачу.